Країна математики. Число 5. Рослини, що мають 5 пелюстків, цифра 5. Вітаю вас, малята! Я принц 5 дивовижної країни математики. І сьогодні я продовжу вас знайомити зі своїм числом. Я приніс для вас мої улюблені квіти. Як ви гадаєте, чому вони мої улюблені? Бо кожної квіточки 5 пелюсточків. Чи знаєте ви, що це за квіти? Квітка шипшини, фіалка, квіточка полуниці та квіточка суниці, квітка незабудка. А у вас які улюблені квіти? Давайте згадаємо все, що ви дізналися про число 5. У кожного з вас на ручці 5 пальчиків. 5 пальчиків на ручці і 5 пальчиків на ніжці. Моя геометрична фігура – це п'ятикутник, що має 5 сторін, 5 вершин та 5 кутів. Це п'ятипроменева геометрична зірка. Як вийшло число 5? Було 4, 1, 2, 3, 4. Додали 1. Разом стало 5. 1, 2, 3, 4, 5. А це мій портрет. Цифра 5. Он, де вийшла танцювати добре знана цифра 5. Ніжку бубликом зігнула, рученята простягнула. Запиши цифру 5 в альбомі. Цифру 5 малює Костик. Ось півкола, риска, хвостик. А якщо їх поєднати, то п'ятірку будемо мати.
Любі мої малята, намалюйте для мене все те, що вам запам'яталося про число 5. До нових зустрічей! Бувайте!